Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko, і це четвертий день івенту Свято Гонитви в Genshin Impact. Якщо чесно, я спочатку застрягла на цьому босі дуже надовго, і мені ніяк не вдавалось його вбити. Що я тільки не спробувала, які б варіації загонів не обирала, в мене нічого не виходило. Чесно, я вже думала, що пропущу його і не буду закривати на сто відсотків, бо на цьому босі я провела три години і він ніяк не хотів піддаватись мені. Вже насправді хотілося вбити того, хто вигадав цього клятого механізму. Але я все ж таки знайшла можливість його вбити. По-перше, давайте подивимось на умови цієї зали. Єдиний баф, який ми можемо отримати в цій залі, це бонус геошкоди. І щоб він спрацював, треба дванадцять разів активувати реакцію кристалізації. Отже, бонус тут можуть отримати тільки геоперсонажі. Я була у відчаї, бо моя Навія взагалі тут не впоралась. Все було настільки складно, що я вже почала дивитись відео, як інші проходять цей рівень. І, може, ви бачили ці суперові гайди на кшталт «Беремо Навію це шість» або «Беремо Невілета це шість». Ну да, в кожного ж є Невілет це шість, і Навія це шість, і Фуріна це шість, і взагалі всі тільки це шість. В мене все ж таки вийшло вбити цього боса, і єдиний загін, який впорався з цим, це Качіна, Кадзуха, Фуріна та Невілет. І одразу скажу, що я використала один лайфхак, який не є читом, але все ж таки я трошки змухлювала. Справа в тому, що у боса є щит, який можна зняти тільки персонажами з механікою Натлану. Коли вони переходять у стан благословення нічного духу, якщо бити цього боса, накопичується спеціальна шкала, після заповнення якої бос переходить в іншу фазу і викликає флогістонові колони, на яких знаходяться механізми. Збивши ці механізми, можна паралізувати боса, і тільки тоді по ньому нормально проходить будь-яка шкода. До того, як він перейде в цей стан, у нього шістдесят відсотків резист до будь-якої шкоди, і вбити його без персонажів з Натлану не те, щоб дуже складно. Я б сказала так, шанси дорівнюють нулю. Лайфхак полягає в тому, що єшка Качіни, яка викликає бур, продовжує працювати, якщо перейти на екран вибору персонажа. Саме вона буде допомагати мені знімати щит з боса швидше. Після зняття щита залишається дочекатись, поки бос перейде в іншу фазу, коли з'являться флогістонові колони, збити механізм з колон, як він впаде, одразу наваляти йому усіма можливими скілами.
Цей лайфхак можна спробувати з іншими персонажами, але я так багато часу витратила на цього боса, що від нього мені вже було просто зле. Тому я, зрадівши тим, що нарешті поборола його, пішла вбивати інших босів. Якщо ці поради були корисними для вас, залишайте коментар і ставте лайк. Всім па-па і до наступних відео!